З часом пристрасть її стає менше. І є такі партнери, які пош- починають її шукати на стороні. Як ви, ду- як ви думаєте, звідки це взагалі береться? Все-таки це від людини внутрішньо залежить, чи все-таки бувають же такі історії, що, знаєш, хтось там кудись на сторону сходить, вернеться і вже наче і відносини налагодились?
Чогось не вистачає, немає якоїсь цієї підпитки. Це не, не один раз відбудеться.
Тут треба трошки раціональніше дивитись на вибір партнера з самого початку, тому що є критерій, один з критеріїв дуже важливий, це е, сексуальна схожість в сексуальному темпераменті. Типу.
Угу.
От коли у тебе відносини з людиною, з якою у вас просто, ну, несеться, несеться так, що просто от, ну, вообще.
М?
І ви можете потім посварились, якийсь час там не спілкуєтесь, але коли ви знову сексуально комунікуєте, типу, у вас просто там, ну, це ульот, типу, ну, це ти кожен раз думаєш, ну, це найкраще, що може бути.
Мгм. Мгм.
Як від такої дівчини піти і як можна зрадити? Ну, от реально.
Тобто, коли на старті, типу, якось воно натягнуто, то зрозуміло, що з часом...
А якщо ти одразу вибрав, от бу, бу... А, ладно, блін. Не...
Ну, давай, давай. Ну, ні, і мен...
Ладно, була, коротше, історія.
Ай-яй-яй.
Значить, я від... познайомився з дівчиною, відбувається все, я такий думаю, пу-пу-пу, ну, скучненько, вчить не хочу, ну, це довго, довгий шлях, типу, ну, все, не цікаво, типу. І я і пацанам своїм <laughs> кажу, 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 пацани, а ви не, не обговорюєте, да,
Женя.
Ні, ні, ні в
збор?
Ніколи.
якому разі.
Ти що?
Я, я кажу, я кажу, типа, блін, ну, ну погано, кажу, я не, не можу, не мій темперамент, воно не сходиться,
Ніколи.
Угу.
воно не мечиться, ми по-різному це бачимо, типа, і робимо. <laughs> Я кажу, вони, а вони мені кажуть, чувак, ну ти маєш дати вообще можливість людині проявитись. Може і вправду проблема во мені, що я якийсь дуже вибагливий. І прикол в тому, що я потім дивлюсь і думаю, починається оце, типу, знаєш, я дивлюсь на інших там дівчат. А я, це животний, це інстинкт, типу, це відчуття. Ти його ж, ну, типу, якщо ти розум, розумна людина, ти розумієш себе, ти не даєш цьому, естественно, проявитись, там, я не біжу, ні, там, привіт, там, туди, сюди, ні з ким не знайомлюсь.
Голодний.
Але я розумію, що в мене вже, типу, знаєш, цей погляд волка, типу, на охоті, я такий думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Якщо вже почалося, да.
І я бачу, що все. Тобто я недоотримую, і я розумію, що я помилився на самому початку. Я це бачив.
Мгм.
Я бачив, що тут не буде меч.